Іноземці, які, типу, в перші дні війни воювали на Київщині, в Мощуні, вони казали, типу, а совок же ж круче, чим Штати. А українець командиром каже: о, прикольно, ставимо пометку для авіації, хай вона його знищить. Доброго вечора. Ми будемо оглядати Battlefield, і цікавий цей огляд буде не стільки для геймерів, скільки для людей, яким цікава війна. Заявлено, що Battlefield, ну от їх фіча, якою вони, типу, в кожному промо-ролику там кричать, що воно максимально наближено до війни і не похоже на якесь клоунство, як в Call of Duty. І сьогодні ми подивимося, чи дійсно воно схоже на війну, де розбіжності з реальним життям, а де є сходство. Графоній, перше скажу, ну охрененно, да? Схоже на прильот. Я вже трохи це бачив. От що мене дивує в цій історії. Двоє чуваків бігають в шоломах, а один в кепці з навушниками. І, типу, він їх не знімає. Вони сидять так, як їх, типу, вчили на їх натовській базі. Але один прильот мінусує зразу чотирьох типів. Так, типу, сидіти — це дуже погана ідея. Набагато краще, типу, розосередитись. А вон чувак сидить. Я, коротше, так херово бачу, чесно кажучи. От бачите, от вони знову, типу, встають так, як, типу, CQB-шники модні. На один прильот розвалює кабіну сразу чотирьом типам, де в реальній війні це взагалі актуально. Але що прикольно, що цей чувак хоча б сектор тримає, вони не дивляться всі в одну сторону. В цьому плані досить грамотно і реалістично реалізовано. Ну, але, типа, ховатися так за сіткою? Come on, серйозно? За сіткою, блядь? За сіткою ховатись від чого? Від прильотів, від куль? За сіткою. Ну, типу, ми розуміємо, що це не укриття. Тому поки що на якусь реальність ця гра не претендує взагалі. І то, про що я казав, типу, прильот, всі три типа падають, кому хто допоможе, якщо всі четверо, типу, поранені або контужені. Ну, коротше, це отстой. А діти вони модно, бо зараз нема. Але якщо у них є хоч якийсь досвід у війні, вони б так ніколи не зробили. Вони б просто перебігали би, утримуючи в кращому випадку візуальний контакт, щоб розуміти, як допомогти один одному. Тобто, ну, при такій відомості це може бути 25-30 метрів. Якщо мимо, то перенесеться к чотирьох. <laughs> Типа, да. Я вам, до речі, скажу, що є такий інстинкт збиватися в кучі, то здається, що якщо ти будеш поближче до когось, ти будеш, типу, в більшій безпеці поряд з кимось, особливо, якщо це хтось такий більш прошарений. Браунінг. Ми сідаємо за Браунінг. До речі, щоб ви розуміли, Браунінг — це взагалі зброя, яка була розроблена в... Коротше, ще в Першій світовій. Тобто це супер актуальний кулемет. Іди сюди.
Тобто він вічний просто. Ну, це типу. А потім Савок і Русаки, ну, Савок, по суті, придумали, типу, що треба зробити калібр трошки побільше, щоб, ну, типа, Савок же ж круче, чим Штати, поняли? А, бляха. Коротше, я. А, sorry, це свої. <laughs> Упс. І вони зробили калібр там, типа, щось там на пів міліметра більше, здається. Точно зараз не скажу, я просто пам'ятаю, що це. Ну, і зробили, коротше, ДШК. Но Браунінг та ну, Браунінг М2, з якого я зараз стріляю, він існував ще задовго до. Тут вже мене десь луплять якісь черті. Як ви бачите, у нас на Браунінгу безконечна просто кількість патронів, але якщо от я вистріляв би приблизно то, що я вистріляв тільки що, то Браунінг стріляв би вже не туди, куди я цілюсь, а мені під ноги. Тому що є така штука, як розогрів ствола. При розогріві ствола на будь-якому важкому кулеметі ствол просто через нагрів розширюється. І він не стріляє отак от, типу, ну, типу там на Браунінгу по-хорошому чергами отак. Пам-бам, пам-бам, пам-бам-бам, пам-бам-бам. От. І інакше, типу, якщо отак от просто зажатись, то він буде стріляти вам під ноги. Так як і пекач, як і будь-який важкий кулемет, він не зможе безконечно стріляти. Ну, що я скажу, щоб отак от сидіти на отакій от машинці з Браунінгом, треба мати, мабуть, такі крепкі яйця. Я б, чесно кажучи, не захотів би так сидіти. Я бачив відос, де чувак з Браунінга розвалює по хатам, потім достає АТшку, валить ще, коротше, залп з АТшки і так далі. Ну, там такі крепкі яйця, що це капець. Але Браунінг, це, звісно, ну, я вам ще, до речі, скажу, що от я стріляв по чувакам з Браунінга, а вони, типу, стріляли по мені. Коли в реальності, ну, в грі я маю на увазі щойно. Бо так я з Браунінга тільки на полігоні стріляв. Так от, коли стріляє хтось з Браунінга, то не стріляє взагалі більше ніхто. Тому що це, коротше, такий звук, який заставляє всіх просто нахуй поховатись і не вилазити. Ну, як і з пекача практично той самий ефект. Багато що дійсно схоже на реальність, там, фізика, але багато в чому вона просто перевищена, знаєте, і тому людям здається, що це більше схоже на реальність. Помічаємо цілі для артилерії. Ой, для артилерії, для авіації. У мене є цікава історія про це, не моя історія, а одного з моїх товаришів, який вже, на жаль, покійний. Вони сиділи в групі під Мощуном, і вони були в іноземному легіоні, там було дуже багато іноземців, це була група рекрута. Іноземці, які, типу, в перші дні війни воювали на Київщині, в Мощуні, вони казали, типу, fuck, там працюють міномети, чуваки, типу, викликайте якийсь вогонь, типу, викликайте якусь авіацію, хай розвалить ці міномети, і ми, типу, підемо штурмувати далі. А українець командир їм каже: ти можеш не говорити одночасно зі мною?
А українець командир їм каже, типу, чуваки, ми в Україні, тут не буде ніякої авіації, <laughs> нам треба йти штурмувати, типу, так, без підтримки. Вони такі, типу, what? В смислі? Типа, в смислі не буде авіації? А як вообще воювати без авіації? От тут досить добре ілюструється, що вони теж не розуміють, як взагалі, типу, воювати без авіації. Такі, ворог, о, прикольно, ставимо помітку для авіації, хай вона його знищить, а потім ми доб'ємо, типу, хто залишиться. Але тут прикольно показано, да, що так не канає вже все. Халява закончилась. Авіація буде збита, і тому вам треба ручками-ножками іти штурмувати. Я вже трохи пограв на цій пушці, вона мені взагалі не подобається, бо її кидає просто ужас. Як тільки я зможу її скинути і взяти собі щось нове, я одразу це зроблю. Коротше. А розговорів то било, а сам не може попасти, ти бачиш? Ще й по-своєму трохи попав. Ну, знову ж таки, в реальності, от на такій місцевості щось там штурмувати, я вообще їбав. <laughs> Чесно. Вони знову йдуть групою, такою, типу, плотненькою, в яких їх скосили би, навіть якщо вони розраховують на стрілкотню, їх би один кулеметник просто за чергу скосив нахуй. Але вони такі, та норм, нас так вчили на базі НАТО. О, бляха, я трохи злякався.
На ПК гарного стріму.
Дякую, друже. На ПК. Наче я не на ПК збираю, а на ПК. Про то, скільки я на Ютубі. Мабуть, десь місяці 2-3 з моменту мого першого відосу. Ну, перший відос дуже активно залетів, там зараз десь 80 тисяч підписників набрав. Покажу підписників, переглядів. Що мене, собственно, мотивувало. Бо я, типу, Ютуб взагалі не збирався вести, просто ще секунду. Тут якось можна ліхтарик включити. Отак, клас. От. Я YouTube взагалі не збирався вести, просто я був в гостях у брата, ми, типу, якраз цей джойстик XS приїхав, і, типу, він каже мені, давай, типу, відос знімемо. Я кажу, та, звісно, давай, але ж... Дякую, друже.
На пекач теж можемо зібрати.
Огонь, дякую. Ну, пекач заборонений, <laughs> тому що він автоматичний. І мій, типу, брат каже, давай знімемо на цей. Типу, відосик занадто довгий, давай знімемо для Ютуба. Ну, бо довгий огляд виходив на цей джойстик XS. Типу, ну давай. І отак от, типу, почалась моя ця кар'єра ютубера. Коротше, ми встановили вибухівку. До речі, я вам ще дещо скажу. Отак, якщо встановити вибухівку, отак, на колонну, і взагалі нічого не буде. Ну, скільки тут на вигляд? Кілограма 3-4. Люди, які що-то понімають в этом, ну, воно максимум десь Оу, fuck, sorry. Отак от, типу, виб'є, отакий кусок посюди, і все. Нічого більшого, типу, ви можете не розраховувати оцим кусочком, що б це не було, гексоген, пластид, я не знаю, може, то якась ядерна суміш, типу, але по факту нічого ви не зробите. Вони опять стають свою тактичну стойку і рухаються. Ну, окей, ладно. CQB, всі діла. Розкажіть українським бойцям про цю історію. Ні, та я згоден, там якісь співробітники Альфи, може, дійсно працюють такими методами і це їм зберігає життя, але тут же ж, типу, не спецоперація, тут війна. Ну, спецоперація не та, що Путін має на увазі, а та, що, ну, типу, ви поняли, спецоперації, які проводять якісь спецслужби. От вони такі, типу, щас ми ще сюди приліпимо, короче, 2 кілограми взривчатки і піднімемо все 20-поверхове здання на воздух. Ну, це, <clears throat> не, це так не працює. Геть і близько. Короче, ну, вони ж створюють ці ігри при підтримці певних там спецпідрозділів, які їм дають рекомендації і консультації. Я думаю, ви бачили уривки, якщо ви трохи слідкуєте за такими іграми. Я просто знаю, що там зараз якісь педики будуть вилазити. Я їх не бачу через свій херовий зір, тому мені доведеться піти їх зарашити. Ну, я вам скажу, що в Doom мені було <laughs> трошки легше грати. Чесно кажучи. А ще, коротше, якщо трохи постріляти, то оцей пол розлітається, щоб ви понімали. Де ти єсть? Де ти? Ще один, скотіна. Ще два. Ви поняли, що штурмовиком я б довго на війні не прожив, тому я вирішив стати БПЛАшником. Так, кидай гранату, є та граната? А, закінчилась. Ну, це більш-менш справедливо, що у нього закінчились гранати. Тому що... Скільки ти там на собі несеш тих гранат? Десяток? А так вони тактично встали всі, типу, єх-єх-єх, там такі спецназ всі діла. Але їх би розвалили тут <coughs> просто від таких цих.